Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 6 лютого за народним календарем Оксанин день. Кажуть, яка Оксана, така й весна. І, власне, про доленосні метеоумови найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході небо майже ясне і доба мине за відсутності опадів. Температура повітря упродовж ночі 2-3 морозу, а вдень 4-6 тепла. Хмарно з проясненнями має бути на півночі, утім погода утримається теж переважно суха. Ртутні стовпчики мінімально покажуть мінус 2-4, а максимальні показники в межах від 0 до плюс 3. У східній частині хмарність із проясненнями передбачається за відсутності опадів, а стовпчики термометрів фіксуватимуть 3-4 морозу упродовж ночі та від 0 до 2 тепла у день. Так само хмарно з проясненнями погоду прогнозують синоптики на півдні країни. Термометри покажуть у нічну пору 1-3 градуси нижче нуля, а в світлі години 3-4 теплі градуси. У Криму теж хмаритиметься з проясненнями і тут можливі нетривалі опади у вигляді снігу та дощів. Мінімум цієї доби на термометрах очікується від 4 морозу до нуля, а максимум становитиме 3-7 тепла. У центральній частині температура повітря упродовж ночі опуститься подекуди до мінус 5, удень повинно бути плюс 2-3 градуси. Слабка хмарність тут суттєвими опадами не відзначиться. Рівно 135 років тому, 6 лютого, товариство київських лікарів організувало гурток для нічних чергувань «Прообраз швидкої медичної допомоги в Києві». До речі, відбулося це вперше в Російській імперії. Одним з ініціаторів виникнення гуртка став голова товариства, доктор медицини Юлій Мацон. Обслуговування було платним, а приймали пацієнтів у виділеному міською думою приміщенні на Хрещатику 18, тобто у будівлі Думи. Власне, швидка медична допомога з'явилася в Києві 20 років по тому на Пирогова 6. А далі про погоду. Тож мінімальна температура повітря на Київщині та у столиці цієї доби становитиме мінус 3-4 градуси, а максимум очікується до плюс 2. Небо хмаритиметься з проясненнями, утім переважно за відсутності опадів. Вітер західний з переходом у північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!